Друзі, ви на каналі Грибочки ЮА. Сьогодні в нас восьме січня, вже двадцять шостий рік. Всіх вітаємо з Новим роком і Різдвяними святами. От, зайшла подивитися, а що з моїми грибами. Я думала, вони вже закінчилися. Я навіть їх вже і не підливала. Земля вже досить суха, але дивлюся, що іще, мабуть, будуть гриби. І ось, дивіться, виросли. Зараз я їх позбираю, якраз поставлю запектися картоплю з ковбасою і туди накидаю грибочків. Так, подивимося, що в нас з температурою. Температура в нас впала десять градусів, хоча вологість сімдесят, але земля суха, досить суха така. Зараз я світло поставлю. От. І ось маленькі грибочки будуть. Мабуть, іще піділью і подивимося, може ще повиростають. Да. Ну, якраз мені на одне блюдо вистачить. Зараз зберу, подивимося, скільки їх тут. Ці вже переросли. Ось такий переросток, сухі гриби. Треба полити. Що? Зараз поїмо. Так, я залила цілу шестилітрову баклаху води. Ну, прямо залила їх. Ну, подивимося, може, ще виростуть. Бо ніби ж зав'язі є, хоча температура маленька. Коротше, це було неочікувано <laughs> для мене. Я вже думала, вже все. От, туди в мене аж вода стікає. Подивимося. Самій цікаво, а що буде. От, кому цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, зніму ще, які ж можливості в цих двох брикетів грибниці, і який в неї потенціал. Ну, проявляє себе зараз досить непогано. Цікаво перевірити, а скільки ж їх виросло. Ну, подивимося. О, отак неочікувано, хай сто грам цей тазик, виросло вісімсот грам печериць. Чудово. Зараз картоплю я почистила, ковбаску і поставлю в духовку запікатись. Дякую, грибочки. Я вже думала, ви заснули. Ні, ще родять. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!
Ммм, смакота. Ням-ням. Підписуйтесь на канал, тут смачно.